Вітаю вас. Ви дивитесь програму "Столиця". Перший ефір вівторка, 8 липня, буде присвячений Сходу. Частково, на щастя, мирному, але поки що буремному. Мешканці Слов'янська та Краматорська намагаються повернутися до звичного життя. Утім, таку можливість мають не всі. Про те, як повертатимуть східним містам не лише мир, але й всі необхідні умови для спокою та комфорту, поговоримо із гостем студії. До нас завітав народний депутат Олесь Доній. Вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Глядачам нагадаю, що, як завжди, чекаємо і вашого долучення, і з вашими запитаннями. Ставити їх можна за телефоном прямого ефіру, номер якого 223 09 71. Пане Олесю, запросили ми вас, власне, поговорити про ваш план відродження Донбасу. І зараз ми, ну, я хочу такі про конкретні речі, запропоновані вами, але перед цим хочу запитати ось що. Мешканцям Слов'янська і Краматорська, які покинули ці міста, уже пропонують повертатися. Чи не поспішно? От ваша думка. Чи можна сьогодні повертатися, наприклад, тим, хто виїхав зі Слов'янська?
Я вам скажу, що попри все, що ми всі як громадськість намагаємося допомогти переселенцям, спочатку збирали кошти і на амуніцію для військових. Зараз дуже багато хто саме з громадськості, а не стільки з боку держави, допомагає переселенцям, і в тому числі на Київщині. Ми розуміємо, що кілька мільйонів чоловік, якщо вони водночас переїдуть в інші області, вони спричинують в цих областях навіть гуманітарну катастрофу. Тому що це питання і житла, і роботи, і харчування. Тому, безперечно, оптимально, для кого це можливо, спробувати налагодити мирне життя за місцем їхнього проживання, тому що принаймні питання часткової роботи там може бути вирішуватися, житла для всіх буде вирішуватись. Тому краще налагоджувати інфраструктуру там, без переселення, без масового переселення десятків, а то, не дай Боже, сотень або мільйонів українців в іншій області. Тому це абсолютно правильний підхід, для кого можливо, в звільнених від російських терористів містах там потрібно налагоджувати наново мирне життя.
Тобто на сьогодні ми можемо бути абсолютно і на 100% впевнені, що Слов'янськ від там кількох днів тому і до віку буде українським і без терористів.
Ну, це окрема тема, але от ще раз про виїзд. Ви знаєте, я був вчора з подивуванням подивився рекламу фонду Ахметова, який тепер, після звільнення Слов'янська і Краматорська, у нього написано, що будуть допомагати виїзду Слов'янська і Краматорська мирних мешканців. Тобто Ахметов замість того, щоб займатися вивезенням громадян там, де є реальна небезпека, тобто в окупованих російськими терористами містах. От саме звідти потрібно, щоб виїжджало мирне населення для того, щоб принаймні уможливити в тому числі і наступ українських силовиків. Натомість фонд Ахметова, він вивозить людей зі звільнених територій, тобто абсолютно протилежно. І це свідчення, що Ахметов грає абсолютно іншу гру, аніж в цьому зацікавлена українська держава і українські сили. І це не пряме свідчення вкотре, що Ахметов, ну, де-факто підігрує терористичними рухами, не напряму, а от навіть в такий дуже казуїстичний спосіб. І це знов-таки питання до цього мільярдера, а чию позицію він займає. Щодо миру, на жаль, поки буде Путін в Кремлі, не буде миру. Ми можемо звільняти міста, можемо закривати кордон, але Росія за влади цього терориста, російського фашиста, вона буде постійно надсилати сюди терористичні групи. І це питання взагалі всього світу, не лише України, а Європи, Америки, як поставити на місце цю людину, у якої, ну, очевидно, дах просто поїхав від успіхів, від газових коштів і думає, що так можна знову розв'язувати Третю світову війну.
Добре, давайте все-таки перейдемо до плану відродження Донбасу. Що це за документ? Який характер він має і який, ну, скажімо так, статус? Це винятково такий консультативний документ, як би було правильно зробити, на вашу думку?
Як тільки я прочитав мирний план з 15 пунктів президента, я подивився, які там позитивні моменти, які критичні, до яких я ставлюсь, і відразу сів писати в той же день. І це вийшов документ на 10 сторінках. Я проаналізував пункти з плану Порошенка. Деякі з них, ще раз кажу, позитивні, як звільнення заручників, як звільнення адміністративних будівель. Деякі дуже критичні, до яких я ставлюсь, ми про це поговоримо окремо. Але так як не можна критикувати лише, потрібно завжди щось пропонувати навзамін, позитивне, то я написав і альтернативний документ, план відродження Донбасу, де є дуже багато, деякі пункти перегукуються з мирним планом президента, а багатьох, на жаль, цих пунктів немає, і я запропонував. Я це опублікував відразу в публічній мережі, тобто, дякуючи сайту «Лівий берег», це Кошкіна надрукувала. А на зустрічі з президента і керівників фракцій і груп з парламентської коаліції я про це безпосередньо сказав президентові і сподіваюся, що ці пункти можуть бути в подальшому використані. Тим більше, наскільки ми бачимо за ці дні, деякі пункти вже використовуються Владою, а деякі от використовуються, ну, скажімо, не його опонентами, а іншими політичними силами, зокрема, наприклад, Коломойський вже одну з тез теж озвучив нещодавно.
Це коли мова йде про кордон?
Ні, про кордон я тезу озвучив теж до нього ще заздалегідь, але від олігархів, від крупних фінансистів, ті самі речі, ті самі слова, вони мають більший резонанс. Суспільство, на жаль, більше готово слухати олігархів, аніж ідеологічних політиків. В даному випадку я про іншу тезу. До речі, про цю стіну я теж розписав в своєму плані. Це дуже така нагальна ідея фортифікаційні споруди. Це умовна назва стіна. Ні, я про ідею, що майно і рахунки тих олігархів, які фінансували тероризм на Луганщині і Донеччині, повинно бути в судовий спосіб, тобто по рішенню суду, націоналізовано, конфісковано. І саме з цих коштів повинна бути відбудова Донецької і Луганської областей, їхньої інфраструктури. Я про це розписав в мирному плані Донбаса, але бачите, більше увага після того, як через 2 тижні це озвучив Коломойський.
Ну, дивіться, ну ця теза зацікавила і мене, і ну там мені вона видалася трішечки утопічною, але про це давайте після запитання від глядача. Алло.
Алло. Алло.
Вечір добрий вам. Ми вас слухаємо.
Алло. Добрий вечір. Я хотів би задати таке питання.
Добрий вечір.
Скажіть, пожалуйста, а почему наша держава иностранных журналистов, корреспондентов не приглашает сюда, в Украину, чтобы они могли высвечивать вот эти події, которые творятся на Востоке? И я думаю, что це було бы больше донесено до мира, потому что российские заезжают сюда, все вони фотографують, а иностранные до нас не приезжают. Я думаю, что это было бы очень хорошо.
Дякуємо вам дуже.
Дякую. Питання нагальне, воно стосується інформації і пропаганди. Я розумію, як воно у нас виникло, тому що Росія розпочала проти України інформаційну пропагандистську війну, яка абсолютно брехлива. Вони використовують, зокрема, фото з інших конфліктів, видаючи це за буцімто діяльність української армії. Тобто це брехня в стилі геббельської пропаганди з боку Росії. Натомість у нас нема контрпропагандистської діяльності, і я розповім, що я запропонував, до речі, в мирному плані відродження Донбаса.
А ви паралельно і розповідайте, бо я бачу, що знов...
Але щодо запрошення іноземних журналістів, я вам скажу, яка заувага. В першу чергу важливо що? Це життя людини. Ми не можемо забезпечувати гарантії життя людини в зоні конфліктів. Нагадаю, там загинув, наприклад, італійський журналіст. Тому для журналістів це питання власного вибору.
Вони готові висвітлювати ці події безпосередньо з цієї зони. Тоді вони готові їхати, але українська держава не може забезпечити, на жаль, їхнє життя, тому що російські терористи, вони стріляють по кому завгодно, по журналістах, по дітях, по мирних мешканцях. Тому це питання неоднозначне. А от те, що потрібно висвітлювати інформаційно, це абсолютно да. Саме тому я чітко розписав, що повинна бути заборона російських мас-медіа. Це нема в плані президента, а в моєму плані це записано. Ще в обов'язковому порядку розгортання мережі власних інформаційних програм, телевізійних, газетних. І, до речі, президент от нещодавно це фактично повторив. І третій момент це фактично створення, ну, я не назвав це Міністерство пропаганди, сказав, що це центр інформації, ну, але це може бути на рівні державного комітету, який би фактично координував діяльність інформаційну. І мені здається, що це вже нагальна потреба, тобто не лише для Луганщини і Донеччини. Нам потрібно нарешті зрозуміти, що інформація – це також зброя. І окрім інформації, я розписав ще і гуманітарні деякі питання, тому що ми бачимо, що на Луганщині і Донеччині спеціально населення зомбувалось і відокремилось від решти України. Саме тому там потрібна програма посилення освітніх кадрів обов'язково, посилення культурних програм, не русифікація подальша, як це пропонується. І, до речі, знов-таки в плані президента є захист російської мови на Донеччині, Луганщині. Там російська мова не потребує захисту. Навпаки, там потрібно зараз займатися поширенням, мирним поширенням української мови і культури. І таким чином це буде інтеграція цих двох областей до решти України.
Прошу наступне запитання від глядачів. Алло?
Добрий вечір. Скажіть, Будь ласка, чому у нас вагони, які прибувають з Донеччини, Луганщини до Києва, ніхто не перевіряє взагалі, особливо у самому Києві?
Добрий.
У них же можуть знаходитися і терористи, і шпіони, і, між іншим, зараз навіть жінки можуть мати і зброю, і все, що завгодно.
Ви абсолютно праві, і от в цьому відмінність антитерористичної операції і воєнного стану, про який я неодноразово говорив і казав, що на цій території, не всій території Луганщини, Донеччини, а там, де тривають військові дії або є небезпека таких військових дій, доцільно вести на конкретний термін згідно закону, там, на 30 днів, на 45 днів чи на 60 днів воєнний стан. Бо інакше, ви уявляєте, виявляється, навіть на блокпостах українських військових Вони не мають права перевіряти автомобіль з мешканцями, які виїжджають з Донецька, зі Слов'янська. Вони не мають права їх зупиняти і перевіряти. От за умов антитерористичної операції. Це може бути люди, які мирні мешканці, а може бути і терористи. Я спілкувався з представниками батальйонів Айдар, Азов, і там виявляється, ну, така ситуація, що по 10 разів вони бачать на одному блокпосту той самий «Жигульонок», який курсує, і не мають права його перевіряти, тому що згідно антитерористичної операції це не є в їхніх повноваженнях. Саме тому я і наполягав, що для збільшення можливості українських силовиків на цій території потрібно ввести воєнний стан. Інакше оця небезпека, про яку ви говорите, тобто потрапляння терористів на інші області, і, зокрема, що вони можуть перевозити з собою вибухові матеріали, зброю, вона посилюється, і це може бути розширення цього тероризму російського в інших областях, а це небезпечно.
Слухаємо ще запитання. Алло.
Так, шановний депутат, я розумію, у вас грандіозні плани, не тільки у вас, але тут головне пам'ятати, що є дуже важливі статті Конституції. Це 15, 34. 15, ви знаєте, щодо заборони цензури, 34 щодо, у тому числі, вільного висловлювання в ЗМІ. Що я маю на увазі? От ви говорите про те, щоб дійсно адекватно і правильно висловлюватись про ті події, які, зокрема, у містах Донецьку і Луганську. На сьогодні ми знаємо, що це переважно міста контролюються тими бойовиками, чи як їх назвати, ополченцями. Там у центральних журналістів центральних телеканалів немає, лише є російські. То, безумовно, вони це бачать, вони є безпосередніми свідками, тому вони, можливо, більше знають правди, ніж журналісти центральних наших каналів. Усього найкращого.
Дякуємо.
Шановний глядач, на жаль, ви не дуже володієте інформацією і щодо реального стану речей там з поширенням медійним і щодо Конституції. Так от я вам розповідаю, що до сих пір на цих територіях, підконтрольних російським терористам, іде сигнал з Києва і ретранслюється по сигналу з Києва, на жаль, російські канали. Скільки разів я підіймав це питання, і зараз готовий через цей телевізійний канал підіймати питання. Не можна подавати туди сигнал, пояснення від телевізіонщиків, тому що там, бачите, не лише російські канали, а деякі українські. Ми аналізували ситуацію. Українські це дозволяють терористи показувати українські, це музичні канали, а якщо показують, наприклад, СТБ, то вони перекривають новини. Безперечно, потрібно перекривати сигнал, а право, яке дає, ви кажете, що заборона цензури, так, заборона цензури. Я вас Шановний телеглядач, прошу прочитати значить, закон про порядок введення воєнного стану, де чітко вказано, що воєнні адміністрації мають право на цій території, де вводиться воєнний стан, контролювати медіа. Саме тому я і наполягаю про необхідність цій території вводити воєнний стан, бо на Луганщині і Донеччині, на жаль, значна частина медіа підігрує, досі підігрує терористам, що неприпустимо. Більше того, я вам скажу, що деякі медіа в Києві навіть, до яких причетна попередня влада, Янукович і компанія, або Росія, дуже дивно інтерпретують події на Сході. Я розмовляв з головою комісії з Національної комісії з питань суспільної моралі, і вони вже відкрили 12 проваджень проти конкретних медіа. Тому що якщо медіа в Києві дозволяє собі терористів постійно називати ополченцями так званими, а це, нагадаю, так називають в Кремлі і так званих ЛНР і ДНР, то це так само інструмент пропагандистської війни проти України. Отже, потрібно відстежувати такі медіа і не лише на Луганщині і Донеччині, а і в Києві. І це ніяка не цензура, ще раз кажу, це завдання, зокрема, от зараз Національної комісії з питань суспільної моралі, бо там прописано згідно закону, і пан Костицький, голова, він готовий це розглядати.
Ще маємо запитання від глядачів. Алло.
Добрый вечер.
Добрий.
Добрий вечір.
Олесю, я вот хочу сказать, вот почему не приглашают более сведущих людей? Я вот имею, вот, мне 58 років, военкомат не принимает. Но я могу вот убедить людей вот в Донбассе, во всем там, именно что почему это нехорошо, почему это вот именно так, которое вот сейчас вот делает Россия для нас, то есть для убеждения. Мы можем просто вот пожилые люди, которые вот просто объяснять людям, что вот так вот нельзя, вот, что это вот нехорошо, что Украина едина. Почему не приглашают таких людей, которые могут убедить тех, которые вот.
Не запрошують куди, скажіть, будь ласка.
Как?
Ну, не запрошують куди?
Вот для работы с населением Донбасса. В этом плане.
Дякуємо, дякуємо, ми вас зрозуміли.
Ну, тут є реальна проблема. У нас були розірвані, спеціально розірвані гуманітарні зв'язки між Луганщиною і Донеччиною, яка варилася в власному соку. І про це я кажу, про необхідність зараз посилення гуманітарними кадрами системи освіти, системи культури цих двох областей. Для цього потрібні заохочуватись волонтери. Вони повинні бути забезпечені, безперечно, засобами безпеки, забезпечені матеріально. І зараз Те, що ви кажете, давати правдиву інформацію цим двом регіонам. І стосується, не кажу, не лише пенсіонерів, це стосується людей, які закінчили університет, людей середнього віку, освічених, які готові працювати в цих небезпечних умовах. І мені здається, що ця програма, вона буде все-таки прийнята в Україні. Ми повинні зараз не займатися продовженням русифікації Луганщини, Донеччини, що пропонують там оці бандитсько-олігархічні еліти, а навпаки, в цих двох регіонах нам необхідно зараз посилювати інформацію про Україну, правдиву інформацію, для того, щоб інтегрувати ці дві області в загальноукраїнський контекст.
Останній у цьому відрізку програми дзвіночок. Давайте вислухаємо. Алло? Алло?
Алло, це я?
Так, ми вас слухаємо.
Я хочу поставити питання Олесю Донію.
Так, будь ласка.
Я його дуже, дуже поважаю і поважав ще й раніше при оранжевій этой революції. <clears throat> Ну, питання в мене таке. От ви кажете, що Росія бреше, да? А я хочу сказати, що от ви перед цим казали, що на Донбасі, в Краматорську, в Слов'янську нікого не останавливають машини. Я вам дзвоню з Донецької області. Це неправда. Машини останавливають машини і перевіряють. То, що ви кажете, не перевіряють. І перевіряють, хто сидить в машині, вийдете з машини, відкрийте багажник. Так що ваша інформація або ж будь кажіть правду, як ви кажете, що ви справедлива українська преса, або лучше тоді промовчіть.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую за те, що ви мене поправили. Я спілкуюсь безпосередньо з представниками батальйонів Айдар і Азов, і це інформація, що вони не мають таких повноважень. Мають повноваження конкретні міліцейські підрозділи, а підрозділи, які знаходяться в підпорядкуванні Міністерства оборони, таких повноважень не мають. Я якраз за те, щоб перевірки були максимальні, і це дуже добре, якщо краще 10 разів перевірити одну машину в цій ситуації, аніж пропустити якого-небудь з російських терористів. Тому якщо навіть зараз порушуються якісь інструкції, але це заради безпеки громадян, то особисто я був би лише за це.
Давайте повернемося до тих людей, які причетні до співпраці з терористами, яких ви пропонуєте арештувати і за їх гроші відбудовувати Донбас. Чи вірите ви, чи справді ви вірите, що в наших сучасних реаліях це можливо?
Значить, дивіться.
Згідно закону про провадження воєнного стану, воєнні адміністрації, які на території, де введений воєнний стан, вони мають право звертатися в визначеному порядку по закону про заборону партій, громадських організацій, в даному випадку, які допомагають терористам. Тобто на цій території вже можна ставити питання про заборону таких партій, як Партія регіонів і Компартії, якщо є, ще раз кажу, якщо є конкретні докази співпраці їхніх організацій і допомоги їхніх організацій терористам. Тобто я за повну законність, тобто не огульне, але якщо такі докази є, то це потрібно робити, а не відпускати і тим більше не йти з терористами на якісь перемовини, на якісь переговори. Наступний момент, та справді в мій план відродження Донбасу є чітко вписаний пункт, де написано, що в судовому порядку, якщо якісь олігархи, фінансисти підтримували, і це доведено, ще раз кажу, в судовому порядку доведено, що вони підтримували сепаратистів, терористів, то безперечно повинні бути не лише вони засуджені, а їхнє майно, їхні рахунки націоналізовані, конфісковані державою, і саме з цих рахунків повинно бути відродження, відновлення інфраструктури на Луганщині, Донеччині. На жаль, у нас враження, що дуже багато компромісності. І от в мене питання щодо поведінки Ахметова, в мене питання щодо поведінки Єфремова. Я особисто...
Це більш яскравий приклад.
Ще.
Олег Царьов. Чому до цього часу він не арештований?
Не просто не арештований, а брав участь в, ну, був навколо переговорного процесу, аналогічно як Медведчук.
Перемовинах.
Мені здається, що Генпрокуратура повинна була дослідити. Ще раз кажу, у нас немає зараз підстав стверджувати, але підстави звертатися до Генеральної прокуратури згідно інформації третіх осіб, у нас наявні. Ну, наприклад, щодо Єфремова ставив питання депутат Валерій Захарович Мошенський, який обраний по Луганщині, був відразу позапартійним. І він стверджує, що Єфремов допомагає терористам. У нас з вами формальних доказів нема, але є твердження депутата, воно повинно бути перевірене Генеральною прокуратурою, і в разі наявності таких свідчень він повинен бути посаджений, його майно повинно арештоване, і з цього майна, як я стверджую, повинно бути відновлення на Луганщині. Чому Генеральна прокуратура досі не перевірила цих фактів? Це питання до Генеральної прокуратури.
Дякую вам. На жаль, час вичерпався. Нагадаю, спілкувалися сьогодні із народним депутатом Олесем Донієм. Тему Сходу продовжимо вже буквально за кілька хвилин, тому залишайтеся з нами.